У Києві потонув легковик разом із водієм. Сталося це на бульварі Давидова. Посеред ночі автомобіль «Мазда» з'їхав у Русанівський канал. Першими машину помітили свідки, вони саме проходили поруч.
Коли ми йшли на мосту, побачили машину у каналі, і в метрах десяти одне чоловіка в воді. З моста йому почав кричати: "Вам треба допомога". Він: "Ні, ні, ні". Коли ми спустилися, ще раз йому повторили, чи треба допомога, поняли, що людина топиться.
Роман одразу викликав міліцію та швидку. Чоловік каже, доки пояснював, куди їхати медикам, водій вже пішов на дно. Рятувати його ніхто не поспішав. Більше того, наша знімальна група цілу годину пробула на місці події, проте ані працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, ані водолазів не дочекалась. Лише вранці рятувальники витягли авто із води та почали працювати слідчі. Водолази заходилися шукати тіло водія на дні Русанівського каналу, проте в перші години пошуків кермувальника «Мазди» не знайшли. Очевидці впевнені, хмільна знахідка, яку знайшли у салоні автівки, стала причиною трагедії.